Зараз із нами на зв'язку Станіслав Стойков, це волонтер із Запоріжжя, який мешкав в будинку, в який, власне, пошкодили росіяни своїми обстрілами. Станіславе, вітаю вас.
Доброго дня.
А як ви, як ваші рідні, перш за все?
Мої рідні, з ними все добре. Це, це дуже, це дуже добре, що все так сталося, що вони вижили. Е, також я живий, а от з людьми, які знаходились ближче до кінця будинку, не настільки все добре. Там зруйновані майже повністю квартири, зруйнована вся мебіль, зруйнований... Та ну там все, там стін немає.
Мені підказують, що в нас є відео, де, власне, пошкодження якраз і ваша квартира. Якщо ми можемо зараз показати.
Е, да, це відео, я якраз перший при, прильот був, у нас відкинуло з матір'ю до сторони під'їзду. Е, потім я думав, ну зараз включу відео, зніму, що все-таки трапилося, щоб ми не зрозуміли, що трапилося. Підійшли до вікна і через пару секунд, ви бачите, стався вже другий вибух. Це вже була друга ракета, яка влучила до іншого кінця дому.
Ми зараз от покажемо це відео, про яке ви говорите. Так можна нам?
А ось таке тільки що трапилось і в мене вдома. Дивіться. Ось ми тільки що з мамою сиділи тут.
Вона фарбуватися почала. Фарбу перевела.
Станіславе, але от прилетіло, так? Чому ви не... Що за рефлекс? Чому вони пішли ховатися?
Та ну, за, за, смисл вже ховатися, якщо вже прилетіло. Якщо прилетіло і влучило, ми вже не ховалися.
Ну, але бачите, другий раз прилетіло.
Ну, прилетіло, нам треба подивитися, що трапилося. Смисл кудись, кудись біжати. Треба оцінити ситуацію. Це по-перше. Ну, а по-друге, ми з матір'ю медики. Тим паче я з першого дня війни знаходжусь в таких небезпечних ділянках, де ми доправляємо їжу військовим.
Угу.
Я сам по собі теж військовий, військовий волонтер. І займаюся цим з першого дня війни. Тому вибухи вже якось привикли до цього. Тут більше вже мати шкоди, тому що в неї все-таки нервна система вже не така, як в мене.
Я так розумію, що взагалі в Запоріжжі люди також уже настільки звикли, що не слідують в укриття і, власне, і через те є теж постраждалі.
Ні, приліт був до сигналу.
Ага.
Сигнал завжди йде після прильоту. Чому? Тому що Запоріжжя знаходиться на першій ділянці. Тобто там ну, ніяка техніка не встигне зробити сигнал. Це неможливо. Ще йде прильот, потім вже другий, третій прильот, вже да, є сигнал. А з першого ну, це неможливо. Ми знаходимося дуже близько до цієї зони.
Це прифронтове місто. Ми вже всі звикли до цього. Ну, я вам скажу, що це нас і об'єднало. Ми стали як одна єдина сім'я. І зараз ми всі разом будемо допомагати людям, які постраждали, допомагати їм з будинками, з ремонтом і також в лікарні.
Ви сказали, що і ви медик, і мама медик. От після того, вже коли вже другий вибух, так, після цього відео, яке ви зняли, ви піс... що ви далі робили? Які ваші дії були?
Ну, в мене там є друге відео, в якому ми вже, ну, я вийшов, я першим ділом мати супроводив з дому. Потім я зустрів своїх колег, ну, минулих колег, які були зі мною в п'ятій лікарні. Ми разом з ними зі швидкою пішли до будівель, до інших під'їздів, допомагати людям постраждалим, вивозити їх звідти.
Наскільки, скажімо так, складні травми у людей, які ушпиталені зараз? Ми знаємо, що одна людина, на жаль, померла, і, але й тридцять двох ушпиталили, там троє дітей було. Наскільки складні травми у них?
Ну, там складні травми, ну, дум, думаємо, що все буде добре, ми на це сподіваємось. Тим паче в п'ятій міській лікарні міста Запоріжжя знаходяться самі кваліфіковані медики.
А, ще таке питання, так, ви сказали, що пішли допомагати людям там якось приходити до тями і так далі. Чи мають люди зараз тимчасове житло, ви зараз чи маєте де жити там з рідними своїми? Як це питання вирішується?
Ну, в основному ми всі живемо у родичів. Я б не сказав би, що це питання зараз вирішене прям ідеально. Та, там знаходяться мікроавтобуси, в яких можна зупинитись, та, там знаходиться від місцевої влади чай, їжа, е, та, там, вода, таке всяке, ну, те, що необхідне прямо зараз. Е, також на місці, навіть коли я вийшов з будівлі, були представники влади. Були представники влади, вони також допомагали. І я буду надіятися, що це буде і далі, що представники влади будуть допомагати зараз нам з цим всім руйнуванням і будуть якось е, участвувати в ремонті цього всього. Тому що навіть люди, яких повибивали тільки вікна, теж неможливо там знаходитися. Все ж таки зараз не літо. Е, треба щось з цим робити. І поскоріше. І оці от суми десять тисяч гривень за дім, ну це таке, ну це дуже смішно. Я думаю, що любій цивілізованій людині це буде дуже, дуже смішно. Це не ті суми.
Що вам кажуть щодо житла, так? Чи будинок, от, власне, відновлюватимуть і ремонтуватимуть?
Поки що нічого не сказали по поводу ремонту житла. Е, поки що зараз оцінюють, я так розумію, ситуацію. Е, дивляться, там ще всі роботи не проведені з очистки. Е, це зараз відбувається. Думаю, скажуть трохи пізніше.
Ну, а по поводу ну, ремонту, ну, дивлячись на всі інші будівлі в Запоріжжі, ну, який ремонт? Консервація йде і все. Далі людям предоставляють якісь, ну, такі смішні цифри на компенсацію. Зараз я чув тільки, що в Дніпрі зробили нормальні, ну, ціни, там предоставили такі, що людина може відразу купити собі квартиру. А за наші гроші, які тут предоставляють, ну, ну це жах, це, це смішно. Тому я надіюсь, що зараз місцева влада зробить, ну, великі висновки. Вона дуже активно допомагала в цей раз. Е, також я сам бачив своїми очима, як представник місцевої влади допомагав, був разом там зі мною. Я сподіваюся, що все буде дуже гаразд.
Ми теж сподіваємося, дуже сподіваємося, що, власне, менше обстрілів буде Запоріжжя, тому що дійсно і щодо відновлення, знаєте, так зараз от відбудувати, зробити ремонт і не приведи, Господи, знову черговий обстріл, враховуючи, що дійсно, як ви і сказали, місто дуже близько. На жаль, навіть от з сигналами повітряної тривоги якось от ми не задумуємося про те, що навіть не встигають попередити людей через близькість до ворога. На жаль, на жаль. Дякуємо, Станіславе, і дякуємо Запоріжжю, що тримається. Станіслав Стойков, волонтер із Запоріжжя, з нами на зв'язку був.